Панове, привіт! Кубок фентезі для мене позаду. Настав час забирати паки, нагороди, ну і там виділяється пак, якого в FC 24 ще не було. 85 плюс 10 карточок. Крім того, я ще збирав героя, ну і хочу зібрати і відкрити 3 піки 83 плюс, яких раніше теж ніби не було. Сьогодні о 22:30 у півфіналі Кубка Іспанії зійдуться дві дуже якісні команди: Атлетік Більбао проти Атлетіко Мадрид. Матч обіцяє бути цікавим, а ще цікавішим стане, якщо зробите свій прогноз на Favbet. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Мудрик виходить на поле в Челсі, значить, Мудрик виходить на поле у мене. Справедливо? Справедливо. Мені дали Фернандо Торреса за одне із тих завдань по дорозі в цьому кубку. Нехай зіграє. Поставимо на пару матчів Мудрика так, як він грав сьогодні за Челсі. Під нападником. Отако. Під Торресом буде. Гарно. Якраз Торрес теж в Челсі грав чимало, хоча в мене все одно Торрес асоціюється з Ліверпулем. Адеємі Річард. О, Яя Туре Маркізю, нічого собі гарно. Напевно, найкрутіша пара центральних півзахисників, які траплялись мені в цьому кубку. І Фернандо. Фернандо. І на Мудрика. І Михайло Мудрик. Мікайло. 1-0. Шмейхель пропускає з такого гострого кута, я в шоці. А в суперника національне свято він гол забив.
Уф!
Пен. Фернандо Торрес. 1. Лише в одному випадку я камбечив і переміг? То страшне. Адама! Адама! І Адама. І Михайло. Михайло. І Торрес. Уф, хороший удар. А мені подобається, як Торрес грає. Я думаю, у Вінтера дуже прикольна карта, там все-таки ще 5 на фінтах. Торрес прекрасні удари. Стабільні удари, хороші удари. Погляньте, скільки всього гарненького ми зараз отримуємо. Вау! 85 плюс x10 буде вперше в цій грі. Все забираємо одним махом і погляньте, яка купенція нагороди паків заходить до хати. Яка краса. Ну що, Ван Дейк? Гюндоган. 88-й.
Крос. Double. Ні. А ну легенду. Ultimate Pack. Ні. Сака чи Мед? Сака. І з ним Левандовський. Тоналі. А що він тепер? Скільки без футболу буде? Щось мені здається, що Тоналі і Сака в антрейді. То страшне. Не інтригує. Легенди інтригують, герої щось ні. Шостий рейтинг ще. Йой, люденьки. 84 плюс. 5 штук. Англія. Ерпс, ясно. Давай double. Дякую. Куртуа, Де Брюйне, їх нема. Давайте їх. Діаш теж нема, нормально. 89-й, гарно. Давай ще, сьомий якийсь тут. Нема. 85 плюс, 3 штуки. Без промо. Осімхен. Дублікат. Можна квікнути, якщо що. Один він тут. Один. Одного можна квікнути. Інформ, булка. Отак, ви писали, що Ван Дейка не буде, буде булка. Так і є. Добре, поки що квікну, якщо що дістану. 84 плюс X20 і 85 плюс X10. Два потужних паки. Перший пішов. Що це? Це якийсь... Це не Ван Дейк. А хто там португальський інформ? Ой, чекай, чекай, то знов Діяш летить, напевно. А Бернардо Сілва. І Она Батл. Она Батл цікаво. Мені здається, в неї була Ліга Чемпіонівська карта, чи то була Бронз. Я когось з тих дівчат з Барса продавав справа. Непоганий рейтинг, непоганий. О, Кунья! Ну він з тих дешевших, але приємно. І Тьяго Аспас! Яго Аспас 89, апнутий вже. Він вже апнувся і дублікатом. Дивись, який гарний пак вийшов. Бронз була, дякую. Дев'ятий. 3 шостих, восьма, ще дев'ятий. Хороший пак. Переможний, я б сказав. А Кунья дуже цікавий. Поки немає Рольфу, можна навіть поставити побавитись, хоча з апами там не дуже складається. Акунья не грає ніби. Ми в дупі, тому що Аспас, Мане і Бернардо Сілва у мене untrade дублікати, і тільки герой може. Тільки герой може збирати, більше нічого. То є трошки збірка, ай-яй-яй. Ну нічого, зараз буде герой. Поїхали! Дурна збірка, але не було куди подіти рейтинг, тож ми пішли сюди. Дивимося на героїв. Давно героїв не збирав. Перший базовий.
Вісьмірка. Сімірка, дупа якась. Руй Кошта. Якийсь швидкий, то може бути якийсь Овайран чи що. О, 91, ну у нього 92, по-моєму, швидкість. Абеді Пеле. Як для таких, що в колекцію, такий цікавий. Але знов золотий, то страшне. Всі золоті. Контроль м'яча, якийсь Франческолі може бути, Кем. Не знаю, тут Літманен, люди добренькі. І <laughs> всі золоті, боже мій, і ніяких плейстайлів. І Кампос. Ха-ха. Ну тут Абеді Пеле і по рейтингу, і по тому, що він може запропонувати. Хоча запропонувати він може небагато. Мені може впасти Ван Дейк. Але мені не падає, але чекай, точно, тут же ж не видно. Тут за золотими ховаються сині. Кобель і Мінян. 2,87. І який поганий пак. 84 плюс був кращим. Крутанемо компенсацію. Грізман. Франція. CDM. Андре. І Кобель. Андре дублікат, людоньки. Ну та що то таке? Куди мені вас? То два Андре дублікати. Андрей Кобель, боже. Я ж тільки від героя вийшов. Куди тепер скидувати то? Добре, скинемо Кобеля в цей exchange, подивимося на цю дурню. Кобель. Пішли. Спробуємо таке. Ой, 19 гравців, точно, то за Кобеля. О, Бразилія. Вінісіус. Мартінеллі, четвертий. Зараз загляну на того Феллера. Нормальні карточки падають на піки майбутні, та? Ано. Грізман. Холланд. То хто? Хегенберг, то ні? Ні, Райтен. А, вона теж гарна, 88. Ух ти. Забув за таку зовсім. Гарний рейтинг, але вона тут одна. Чи може синя якась ще є? Немає, інформи теж нема. Вона одна, а решта мотлох. 83 плюс X10 останній на сьогодні. І третя спроба. Кіміх. Ну чого Обердорф дублікат? Нащо? Double, не double, ще й вона одна. Дайте інформу всередині, бо я буду незадоволений. Булку дайте. Ха, нормально, ей, годиться, годиться. Тео повернувся, мій суперсаб, лівий бек. Я його якось скинув в СБЧ. 87.
2,85 і інформ. Нормально. Ця збірка була солідною. І це не тільки в FC 24, я взагалі не пам'ятаю, щоб отакий пік 83+, чи якийсь схожий розбивався на дві ось такі збірки. Виправте мене в коментарях, якщо таке було, а я забув. Я от 81+, там 78+, і таке все пам'ятаю. А з одної збірки воно збиралося, а тут от таке щось інше. Ну, нехай, третю збірку воно доліпив, і зараз поглянемо, що там буде. Що ще цікаво, до речі, що там 4 карти на вибір, а не 3, як це часто буває. Восьма поп, гарний початок. Мені це подобається. Ще. Ну, ще четвертої не вистачило 83-ї. Ну, це... Так не можна, таким лайном не можна розкидатися. Андрей, ти дивись. Но. Ну є шанс, що Гюндоган в трейді дублікат. Бо Андре точно в ван-трейді. Зараз спробуємо. Ясно. Ай-яй-яй-яй-яй. І що то? Ну, мало. 86-й, 8-й, 4-й. Мало. Ще три піки 83+, тому що настала нова доба. По 8 вечора оновлюється в нас можливості зібрати. Як завжди, в мене тут вже дублікати накопичуються. Треба щось отримати для збірки, а нічого толком немає. Добре. Що тут в нас цього разу? Йдіть. 22 карточки зливаються на 1 83. Боже мій. Я не граю. Все, я намахав, я більше не лізу в СБЧ, все, тільки геймплей на полі. Я не буду більше того збирати. Йдіть до сраки, серйозно. Що це таке? 84, 84, 83, я злив на це 30, ну, 22, на 3. 66 карт викинув з клубу. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, а в коментарях напишіть, кого ви спіймали в цьому пакетику 85 плюс x10, бо мені пощастило більше з 84 плюс x20, хоча мало би бути, напевно, навпаки. Почуємось, побачимось, бережіть себе.